Точки А, Б, С не лежать на одній прямій. Точка М належить прямій А Б. Точка К належить прямій А С. Точка Х належить прямій М К. Довести, що точка Х лежить у площині А Б С. Через три точки А, Б, С, які не лежать на одній прямій, проведемо площину альфа. Цій площині належить точка М, оскільки пряма А Б належить площині, і точка К, оскільки пряма А С також належить даній площині. Тоді площині належить і вся пряма М К, а значить і точка Х, що лежить на ній.